Дня! Сьогодні в нас розмова із менторкою Української асоціації перекладачів Інною Коваленко. Інно, вітаю вас!
Доброго дня.
Інно, розкажіть, будь ласка, нам трішечки про свій професійний шлях, а саме, як починалась ваша професія перекладача?
А, власне, я почала працювати перекладачем ще на останньому курсі е, університету. Я навчалась на філологічному факультеті, е, тоді це був Дніпропетровський державний університет, е, і мені запропонували роботу секретаря зі знанням англійської мови. Це на той час, власне, був такий, така необхідна, майже необхідна ланка кар'єрного зростання для більшості випускників філологічних факультетів.
Угу.
Але мені пощастило в тому, що в цій компанії дійсно потрібен був перекладач, дійсно був великий об'єм саме перекладацької роботи, там і технічна документація, і юридична документація, і усний, і письмовий переклад. І ось так, власне, я ввійшла в цей перекладацький бізнес, і потім дуже довгий час працювала саме в корпоративному секторі, тобто в різних компаніях перекладачем, керувала відділом зовнішньоекономічної діяльності, який також активно займався перекладами. І десь років десять тому почала придивлятися до фриланса, почала брати перші замовлення. У дві тисячі сімнадцятому році ми з колегою відкрили власну перекладацьку агенцію C-Linguists. Ну і, власне, по сьогодні продовжуємо її розвивати. Додали такий новий напрямок навчальний, готуємо курси для перекладачів, в першу чергу початківців. І паралельно я продовжую працювати як письмовий перекладач-фрилансер.
Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, м, чи стикалися ви з якимись труднощами? Мабуть, краще запитати, які були найбільші труднощі ось е, у вашій перекладацькій діяльності?
Я можу сказати про труднощі саме переходу від такого корпоративного перекладача до фрилансу. Тому що коли ти працюєш в компанії, там все зрозуміло, ось тобі там документ, і ти перекладай. А коли ти починаєш працювати сам на себе, сам шукати клієнтів, <clears throat> сам регулювати свій дохід, це досить складно на перших порах, тому що ти не розумієш, що взагалі відбувається. Ти знаходиш, наприклад, агенцію, подаєш резюме, тобі відповідають, дають тестове завдання, ти його виконуєш, тобі його погоджують, кажуть, що ти справився, ми внесли тебе в базу, і зникають. І ти не розумієш, чи це з тобою щось не так, ти щось не так зробив, тебе надурили. І тоді, коли я починала, в мене не було можливості в когось спитати, тому що не було ще такого розвиненої такої мережі різних професійних спільнот, не було так розвинено там соцмережі.
Ти міг спитати лише у живої людини, а її ще так не дуже просто було знайти. І ось цей момент, коли в тебе немає з ким порадитись, і ти трішечки ти повинен ці всі шишки набити сам, і тільки потім зрозуміти з часом, як працює вся ця фрилансерська перекладацька спільнота, перекладацьке середовище. Ось це був, напевно, такий найважчий момент в професійному розвитку.
Це точно. Мені здається, е, ось цей момент, коли е, немає в кого запитати, правда, коли стільки є питань і немає людини, до якої можна було б звернутися. Мабуть, це дуже поширена <laughs> проблема серед м, п- початківців, е, перекладачів, фрілансерів.
Так.
А ось е, чи могли б ви дати якусь пораду ось перекладачам-початківцям? От вже маючи свій власний досвід, так, такий потужний, я би сказала, що б ви порадили?
А, Я б порадила, ну, по-перше, дійсно, зараз вже є багато ресурсів, куди можна звернутися, не боятися задавати питання, навіть якщо вони там комусь можуть здатися е, трішечки е, там, ну, такими чудернацькими. Тобто, якщо є питання, шукайте, де їх можна задати, і задавайте. І ще такий момент, на який я б хотіла звернути саме тих, хто починає працювати зараз, не дуже звертати увагу на ось ці такі апокаліптичні написи, там, роздуми, що професія перекладача вмирає, навіщо ви взагалі пішли в цю професію, змінюєте професію, йдіть там в таксисти умовно.
<laughs> Так, так, так.
Тому що, ні, справді, штучний інтелект, він вплинув на всі галузі нашого життя, не тільки на перекладацьку галузь. І професія перекладача, вона справді видозмінюється, але з'являються нові напрямки, вони теж пов'язані з лінгвістикою, вони теж пов'язані з мовами, теж постредагування машинного перекладу. Це не чистий переклад, як раніше було, але це теж те, чим ми можемо займатися. І я б порекомендувала, перш ніж відмовлятися від перекладів, спробувати всі ось ці нові напрямки, які пропонує нам, ну, наше сьогодення.
Це
Можливо, щось із цього дуже сподобається, і це буде поштовх там до, до, до розвитку кар'єри. Тобто не боятися викликів і пробувати, якщо вам подобається професія перекладача, і якщо подобається займатися текстами, словом, ось так якось.
<laughs> дуже-дуже цікава і влучна думка. Дякую. А скажіть, е, пані Інно, чи є у вас перекладацьке кредо? Ось те гасло, яким ви керуєтесь, коли беретесь за роботу?
А, Напевно, це завжди давати якісний продукт.
Мгм.
А, Може подобатись ставка, не подобатись, може подобатись проект, не подобатись, там клієнт подобатись або не подобатись. Якщо ти вже взяв цю, цю роботу, то ти повинен дати якісний продукт. Якщо тебе щось не влаштовує, просто не берись за це. Не влаштовує ставка – відмовляйся. Не влаштовує проект – відмовляйся. Але якщо ти вже погодився там, на низьку ставку, наприклад, то це не виправдання до того, щоб зробити е, неякісний переклад. Тобто завжди дотримуватися якісного продукту на виході.
Дякую, це дійсно, це дійсно важливо, адже якість – це наше, це наше обличчя перекладацьке, правда?
Так.
Е, а ще таке в мене питання, можливо, більш психологічне. Скажіть, чи відчували ви колись, е, не знаю, моменти професійного вигоряння, чи, можливо, якісь стресові е, етапи? Е, і скажіть, як із цим боротись, коли виникають ось такі відчуття?
Справді, це дуже цікаве питання, тому що я маю ще одну освіту психологічну, і, власне, професійне вигорання – це один із моїх там наукових інтересів. Я навіть робила дослідження декілька років тому і серед українських перекладачів. Тут в професійному вигоранні важливо розуміти, чи це дійсно вигорання в професії, чи це просто емоційне вигорання, емоційне виснаження. І особливо це важливо для українських перекладачів, тому що ми зараз живемо в такій ситуації, незалежно чи ми в Україні, чи хтось виїхав, коли саме емоційне навантаження настільки велике, і, і професійне, і непрофесійне, що ми можемо просто виснажуватись від обстановки, від, там, і від відсутності роботи, і від великої кількості роботи, і від нестабільності роботи. І можемо вважати, що ми вигоріли професійно. І тут дуже важливо звернути увагу на те, чи дійсно вам не подобається більше бути перекладачем. Тому що інколи достатньо просто добре відпочити, просто відключити інтернет, відключити, відключитися від роботи, влаштувати собі таку невеличку відпустку, і ви зрозумієте, що ви скучаєте, за, сумуєте за цими вашими перекладами, за вашими буковками, за вашими клієнтами і проектами. Власне, у мене не було випадків прямо професійного вигорання, я ніколи не розчаровувалась в професії. Мені, так, інколи тобі важко, тому що в тебе дуже багато, великий обсяг замовлень. І інколи тобі важко, тому що ти розумієш, що щось немає ні одного замовлення протягом там декількох тижнів, і ти не роз... ну, не те, що не розумієш, що відбувається, просто розумієш, що це повпливає і на твій дохід, і взагалі. Але ну, такої думки піти з перекладацької діяльності у мене, на щастя, не було.
<laughs> Слава Богу. Е, Це дійсно, слава Богу, що так. Е, Пані Інно, е, окрім того, що ви перекладач, фрилансер, так, також ви є менторкою е, Української асоціації перекладачів. І ось таке питання, що для вас особисто є програма менторства?
Це, напевне, така відповідь на ось ті мої власні, власні страхи і власні <clears throat> труднощі, які я відчувала, коли починала саме шлях перекладача-фрилансера, про те, про що ми сьогодні вже говорили. І мені, я маю досить, досить великий досвід уже в, в цій діяльності, і мені відчуваю потребу, мені хочеться поділитися цією інформацією з тими, хто цього потребує. То, тому що, щоб, ну, щоб допомогти людям, які тільки стали на цей шлях і хочуть зрозуміти, мають питання, тому що насправді ми ростимо не конкурентів, ми ростимо колег, які також хочуть закріпитися в цій професії, які також хочуть бути професійними перекладачами. І це дуже приємно, коли ти бачиш, коли люди не просто роблять роботу, якби, ну, як, як зробив, так і зробив, а шукають, задають питання, шукають відповіді, тому що хочуть підвищити там свою якість роботи. І це дуже приємно дивитися на, ну, на таких людей, на таких колег. Тому я з задоволенням приєдналася до цієї програми і з задоволенням ділюся досвідом з починаючими перекладачами.
Е, Скажіть, а можливо, є у вас якийсь ем, ефективний інструмент, який ви використовуєте або відкрили для себе? Можливо, якась методика перевірена, ось те, що ви застосовуєте саме в своїй менторській діяльності?
Ну, я не можу говорити, що це методика, але мені здається, що дуже ефективним є, коли ти якийсь матеріал доносиш на, використовуючи приклади з власної перекладацької діяльності. Це як трішки як, ну, як ілюстрація в книжці, додає такої образності і дає можливість краще запам'ятовувати матеріал. Тобто не, не просто інформація там, ну, умовно, з підручника, а те, що відбувається на, на якісь практичні речі, які відбуваються насправді в перекладацькій галузі, які навіть відбувалися там в моєму власному досвіді. Ось таке використовувати.
Дякую. Е, Насправді у нас вийшла дуже цікава і тепла бесіда. Пані Інно, під е, кінець, е, що би ви хотіли побажати своїм майбутнім підопічним, тим, хто ще тільки думає, а чи записуватись мені, е, чи долучатися, чи отримати консультацію від ментора, ті люди, які про це думають, але чомусь ще не зробили той перший крок. От що б ви їм побажали?
Ну, звичайно, що долучайтесь до лав Української асоціації перекладачів, приходьте в програму менторства, не бійтесь задавати будь-які питання, щоб отримати відповіді.
<laughs>
І впевнено йдіть по, по цьому шляху перекладацькому. Тут дуже багато цікавого.
Дякую, дякую, пані Інно. Насправді вийшла дуже цікава у нас з вами розмова. Е, Дякую вам.
Дякую, що запросили. Також мені було дуже приємно і дуже цікаво.
Дякую.